Троска чи блейзер. Що краще? Я повернувся. Наше повсякденне життя стало трохи хаотичнішим. Коно, у тебе круто виходить! Чесно. Дружбани. Так, Сингоку? З якого це бісами дружбани? Поговоримо про дівчину Сингоку. Головне, щоб не була така, як дочка Хорі. Хорі! Ти зможеш! Чому? Чому? Та ти ревнуєш. <рес> Якщо переможе Ремі, то забере тебе собі. Хоч і страшно, Але починає виходити. Гарно? Жартую. Якщо не їстимеш, поцілую. Гей, дякую. Було приємно. Ти гарна, ти дуже гарна.